Мене звати Андрій Ковтун. Я малюю з дві тисячі третього року на стінах. Я вперше побачив graffiti на вулиці, не було журналів, у нас тоді не відео. Я побачив, така була команда «Іскра Крю», я побачив graffiti Шема на вулиці, це на Солом'янській площі. Я подумав, що це дуже цікава ідея це робити, і почав цікавитися. І десь через три роки після того, як я побачив, я зробив своє перше graffiti і зрозумів, що це мені подобається, і далі почав цим займатися. Що для мене graffiti? Graffiti – це як для людей рибалка, для, інколи для людей охота. Для мене це graffiti – час, який можна класно провести з друзями або сам, зробити якусь цікаву роботу, яка буде тобі подобатися чи ні. Ну, graffiti – це багато для мене, я навіть не знаю, як пояснити. Graffiti розвило tourizm, допомогло мені в малюванні, в комерційних роботах, в розумінні масштабу малюнку на стіні. І коли я робив перше комерційне замовлення велике, я вже дуже добре розумів, як його робити, тому що в мене був досвід з graffiti. А з tourizm дуже круто, тому що воно дало плюс подорожувати, знаходити людей, які теж малюють, малювати з ними. І не просто цікавитися архітектурою якоюсь, а ще шукати якісь андеграундні місця, дивитися, як сцена працює в тих чи інших містах. Ну і то, що я зараз роблю, це взагалі відносно того, що я малював graffiti. Все моє малювання базується на graffiti. Каліграфію я викладав так каліграфію в школі мистецтв. З тим, де я працював, мені не дуже сподобалося, тому що дуже багато людей приходило туди і хотіли навчитися малювати за місяць, наприклад, за два місяці. Стати, типу, суперкрутим за два місяці – це нереально. І коли я почав розповідати людям, що це треба там чотири роки займатися, шість, вісім, я не знаю, ну, кому скільки. Від, від того люди, типу, відсікалися зразу ж, тому що, ну, їм не цікаво, і комусь розповідати, кому не цікаво, і тобі ну, становиться нецікаво там працювати. І тому я пішов звідти. На каліграфію, ну, по-тупому дивляться, що ти, ти, ти типу, це малюєш. Це, це як прокажений <laughs> якийсь, типу. Взагалі це, це прикольна штука. Я, я дуже бо, бо, ну, дізнавався, бо Про неї багато і історії, і шрифти вивчав. Типу. Воно не просто, типу, писати букви, воно трохи більше про концентрацію дій своїх, типу, усідчивість і, і то, те, як рухаються твої руки. І український шрифт, він дуже складний. Ну, типу, відносно англійського, типу, український писати, зразу сісти і добре написати дуже складно, реально. А в світі є декілька мастерів, які працюють в, в цьому напрямку. Це популярно в Бразилії, то, то, тому що для них це як протест проти держави. Вони написами своїх тегів, типу, показують протест. Але це, це більш виглядає як graffiti. В Німеччині, наприклад, є Парадокс. Він дуже прикольно робить каліграфію, але ще, ще круто, як він підбирає місця під цю каліграфію. В Україні є, може, там, ну, десять людей, які займаються каліграфією в різних напрямках. Але актуальність проходить, типу, її. І, ну, типу, ми, я думаю, що останні, хто цим займається, тому що я, я, я не бачив нових людей, які починають цим займатися. Взагалі круто, типу, то, ну, коли ти можеш підписати свою роботу нормально, це супер. Але я думаю, що, ну, на даний момент це не дуже актуально починати малювати. Якщо ти вже малював, то окей, але зараз, я думаю, треба е, трохи інші е, техніки основувати. Всі цікаві, типу, по-своєму, типу, і всі недороблені теж по-своєму. Я, типу, не можу сказати, що, що якісь, типу, кращі, якісь менш кращі. Ну, типу, деякі для мене прикольні, але вони не популярні, а деякі, типу, просто стабільні. А чомусь для людей це стало, типу, культова робота. І, ну, відносно, да. Тому я, типу, всі роботи добрі. Ну, типу, я можу сказати, що привид Києва, типу, всім, блядь, всі, всі кайфують від нього, ти такий, ну, типу, просто я намалював, він, типу, вийшов відоміший, ніж інші, типу. Але, типу, для мене це просто робота, то, тому що є, є, коротше, така штука у людей, що ти зробив як герой одного хіта. Ти зробив хіт якийсь, він тупо відомий як, блін, я, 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 як ця пісня називається? I like to move it, move it, наче, чи що, щось. А, а ні, я знаю. I like, I like big butts and I cannot lie. І цей чувак зробив пісню, і після цього жодна його пісня не стріляла. Типу. І вона відома, ну, дуже прям, і навіть зараз її пам'ятають, типу, але, ну, що він там ще написав, а що до цього писав, ніхто не знає. І я вважаю, що дуже важливо завжди тримати якийсь рівень, типу, щоб твої Ну, типу, щоб не стріляла одна дуже сильно, а всі інші там, ну, не дуже. Типу, щоб вони приблизно йшли в, в одному темпі, то, то тому в тебе буде до, добрий розвиток, типу, вгору. Так, у мене був проєкт в Африці. Мені набрали, набрали Андрію Калькову, так я розумію, і, і потім мені набрали. І Андрій їздив в Берлін, а мені е, прийшло запрошення в Найробі. Я не знав, що таке Найробі, я почав гуглити, дивитися в ваших інтернетах. Е, все, що я знайшов, не було схоже на те, що там є насправді. Вони, коротше, хрякають, як качки. Це інша планета. Я не знаю, як краще пояснити, що таке Африка, при тому, що я був у самому лайтовому місці. Тобто, якщо взяти континент, е- Єгипет, якщо хтось цікавиться, Єгипет не рахується, що то Африка, там живуть араби, і то не Африка. Там агресивно, вони нацисти, я, я не знаю, як пояснити, в двох словах не, не поясниш. Типу, після п'ятої години на вулицю виходити не можна. Якщо ти виходиш, тільки в таксі, з таксі в таксі. Типу, та, та, там, типу, ворують людей, телефони, все, що у тебе є в руках, що, то, то, що можна забрати, вони заберуть в тебе. Якщо ти білий, типу, то, то до тебе будуть підходити там кожні десять-п'ятнадцять хвилин і щось просити. Другий раз би я туди не поїхав і <laughs> нікому не рекомендую. Якщо буде шанс, якщо ви їдете на, типу, на острова, окей. Я, я, я питав ще, ну там типу агресивно. Я, я народився в районі дуже агресивному, де типу героїнщики, а, тут є радіоринок на районі у мене, і тут ти все життя на такому, на швидкому пробігаєш ці радіоринки. От там таке ж відчуття. А, і весь час, поки я малював mural, я знаходився в такому, як в центрі парковки, де дуже багато людей. Проект дивний дуже. Був момент, що підйомник зламався, і він так перекинувся до половини. Коротше. У мене всі речі випали з сьомого поверха вниз. Я, я ну, за, за, завис у воздусі, я почав дзвонити, типа, заберіть мене, і мені, типу, менеджери кажуть: Андрій, я не розумію, ти можеш малювати чи ні? Кажу, я, я помираю, я зараз випаду нахуй, типу, звідси. І вони кажуть, ми визиваємо ем че ес, все нормально. Мене, коротше, знімає інший підйомник з, з якоюсь проблемами, типу.
Я не знаю, як це не знімати.
Але перелаз, перелажу, блядь. Так, апдейт. Е, художника врятували. Ось там я був тільки що. <laughs> Ну, наче все нормально. Я поїхав додому. <laughs>
І приїжджають чуваки і кажуть, а, а, ну, я, я питаю, де Де Ес Ен Ес там, чи хто там <laughs> повинен був приїхати. Вони кажуть, тут таких немає. Вони почекали, поки ти розбився би, і розійшлись. Там, там не цінують життя. В Африці graffiti немає взагалі. У них, типа, інші ідеї, я не знаю, не ідеї, у них... Якщо їм треба намалювати graffiti в замовленні, да, чи дуже багато малюють на маршрутках, там культура прям малюнків на маршрутках. Що вони роблять? Вони відкривають інтернет, знаходять чиєсь graffiti і перемальовують один в один. Чи просто роздруковують і лаком замазують, типу, це вони малювали. І всі пробують малювати портрети, і всі портрети, ну, смішні, я не знаю, як пояснити. Ну, у, у, ніхто не вміє малювати, але малюють портрети. Отак от в місті виглядає. Схожа ситуація в Таїланді є, що типа, вони не дуже розуміють шрифтов graffiti, типа, навіщо вони є. У них є культура малювання керіків дуже багато. Типа, там є в Hall of Fame, коли заходиш, типа, там все в керіках, типа, а graffiti немає. І коли ти малюєш з тайцем якесь graffiti, типа, він бере просто фотку з інтернету graffiti і просто його перемальовує. І він, ну, не розуміє, навіщо треба було якесь своє слово малювати чи що. У мене, типу, ти ж graffiti сказав, от я graffiti намалював. Я навіть не знаю, з чого почати. Це, це дуже відкрите питання. Росія дуже багато вкладається в своїх художників. Вона пробує їх всунути всюди. От прям всюди, де можна, вони малюють уже. І ми повинні, типу, теж це робити, тому що ці, ці проекти показують нас з гарної сторони, не просто в новинах, що у нас там щось трапилось і щось відбувається. І є така штука, що через час про нас не забувають, але ти, ти не можеш слухати три роки про війну в країні, в якій ти не живеш. Ти знаєш, що там війна, ти знаєш, що там щось відбувається, але ти рік послухав, два, на третій рік, на четвертий ти вже, ну, типу, починаєш як ігнорувати, я не знаю, як це, це пояснити. Типу, випадає Палестина, зараз всі в Європі, типу, тягнуть, ну не всі, а типу, араби тягнуть цю ідею з Палестиною, що треба допомогти Палестині, коротше. Вона вибивається на, на перший план, і ми повинні їздити, якщо нас запрошують, брати участь у різних виставках, у муральних проєктах, у всіх проєктах, яких там існують. Я чув, типу, інтерв'ю людей, які стендапом займаються чи співають, і вони кажуть, я привіз мільйон. Типу. Ну, типу, у нас такого немає, ми не можемо привезти мільйон. Типу, я, я, ну, я, я впевнений, що є художники, які вивозять холсти там по двадцять, по п'ятдесят тисяч баксів, типу, привозять, да? Але е, з нашим рівнем е, ну, не можна привезти такі гроші. Але, типу, моя робота, от я робив останню роботу в Берліні, типу, на одному із вокзалів. Її побачило дуже багато людей, про неї написали в Інстаграмі, типу, статтю написали про тих, хто там брав участь, і, ну, і про мене. І я, я вважаю, що саме так ми повинні показувати про українську культуру. Я вважаю, що якщо ти народився в Україні і робиш якусь роботу, це вже є українська робота. Не потрібно його все вішати прапором, типу гербами і псем, псем Патроном. <laughs> Треба просто робити, малювати, робити круто, дивитися, що роблять в світі, і це буде розвивати культуру України. Я вважаю, що це прикольно від, від зробити, типу, мистецтво, яке не асоціюється з обличчям. Типу. І де деякі зірки, які зараз співають і не показують обличчя, я їх трохи розумію, то, то, тому що у тебе дуже багато плюсів. Типу, ти можеш сходити в любе кафе, типу, в любе місце, і е, інше ставлення до тебе не буде. Типу. І, і тому прикольніше, типу, щоб мистецтво не асоціювалося з обличчям, тому що воно дає більш плюсів тобі в житті. Типу, от наче так, то, що я відчув по собі. Відносно того, що ми займалися музикою і, і малюванням, типу, прикольніше робити, коли не знають, хто це, типу, і типу, як бути зі сторони і дивитися на це. А малювати, щоб бути феймовим, ніколи не треба. Треба робити те, що тобі подобається, і ти після цього станеш феймовим. А якщо у тебе ціль стати просто відомим, то, то погана ціль. Натхнення, його, я, я не знаю це слово, просто сів і малюєш. Ну, то, що я в собі розумію, у тебе, типу, в житті все стабільно, у тебе є там, я не знаю, їжа, добра погода, і, і тоді ти малюєш. Типу, якщо тебе щось засмучує там дуже сильно, ти можеш не малювати. Але саме слово як натхнення у мене, правда, не буває. Є такі штуки, що ідеї приходять, не завжди, але вони приходять. А, а саме натхнення ти просто через час становишся як робот. Типу, тобі зараз потрібно малювати, і ти просто сів і це робиш.
Я живу з одинадцятого року по сьогоднішній день за гроші, які я отримую з малювання. Я працював в супермаркеті в одинадцятому році, і я звільнився, після цього не працював більше на когось до сьогоднішнього дня ні разу. Так, ідея в тому, що якщо ти можеш малювати graffiti, значить ти можеш намалювати щось більш, ніж graffiti. Тобто це, це якісь персонажі чи ще щось складніше. Да? Якщо ти можеш зробити якісь круті малюнки, ти можеш на них побудувати портфоліо. Після цього портфоліо ти можеш шукати собі клієнтів. Малюнок, який я зробив на літаку, я його видумав сам, типу, тому що ні у кого в ідеях не було, що типу, а давайте малю... розмалюємо літак. Я прийшов в музей авіації, побачив літак і подумав, я хочу на ньому намалювати. І, і, і я, я подумав, хто мені може допомогти. Я, я уявив собі в голові людей, які будуть у, у цій, в моїй ідеї, типу, брати участь, типу, і, і їх затягнув просто. Я позвонив одному і сказав, типу, у мене є літак, не хочеш профінансувати матеріали. Іншому позвонив, типу, у мене є матеріали, не хочеш дати літак. І зібрав весь проект. І в кінці на презентації вони думали, що хтось із них придумав це, цю штуку, типу, давайте розмалюємо, а я їх нафантазував собі сам і зробив такий собі проект з портфоліо. Після нього е, звертаються інші замовники, які побачили цей проект, тому що вони думають, що до мене хтось звернувся, типу, щоб я це зробив, але я сам його видумав. Типу. Я зробив так декілька, може п'ять робіт. І після цього до тебе вже звертаються як до е, якогось типу професіоналу, тому що вони бачать твої роботи і, і починають замовляти. Дуже сильно змінилася сцена, дуже багато графітчиків перестали малювати, муралісти малюють менше, у нас дуже мало проєктів, це трохи турбує, це погано, правда, але як є. Я впевнений, що у нас є покоління, яке хоче показати себе, але немає можливості, де у нас реально зараз дуже мало проєктів. Ноль. <laughs> Коли почалася війна, повномасштабна війна, мені набрав друг і каже, там треба допомогти чуваку з фарбою, і дав мені номер. Я подзвонив цьому чуваку, і він каже, підходь на адресу, він, він каже адресу, типу, номер дев'ять. Я, типу, підходжу, а це поліцейський відділок, просто там стоїть блокпост, снайпери стоять і всі на мене дивляться, отак от, коротше.
Е, я стою і Ярик. І ми вдвоєм починаємо бачити, що нас взяли в кільце вже, типу, і, і ведуть з автоматами просто туди на блокпост. Ми приходимо, кажемо, що ми е, до цієї людини, це був начальник патрульної поліції України, міста Києва. Ми прийшли туди, і він каже, що по, по ним працює розвідка по всім вікнам, коротше, з інших будівель. І треба зафарбувати всі вікна як можна швидше. Я взяв на студії фарбу, яка була, ми ще докупили. Мені дали поліцейського і поліцейську машину. І ми їздили по місту на Пріусі зі своїм поліцейським, з мігалкою. Ми накупили фарби, приїхали туди. Десь за вісім годин ми зафарбували всі вікна в будинку, які були там п'ять поверхів будинок, всі, всі вікна ми зафарбували. В цей момент почався штурм. Я з цією фарбою стою всередині поліцейського відділку, коротше. Потім все нормально сталося, щось, відбили його. Дуже багато диверсантів були, і після цього ми почали займатися фарбуванням машин. І два роки фарбували просто машини. Після цього перестали їздити машини, і зараз я почав далі малювати те, що я малював до цього. Для, для різних справ різна техніка. Для малювання я дуже люблю пензлі і фарбу, звичайно, акрилову. Це, це дуже круто, воно дуже круто передає, і не використовувати балони в цьому. Якщо я малюю graffiti, це, це тільки аерозольна фарба. Graffiti, балон, мурали, акрил. Все.
Єдине, що в мене нема контактів таких типів, що поняв, одному набрав, дай фарби, а іншому набрав, дай літак.
Так я теж думав, що поняв нема. Але, типу, оказалось, що вони, типу, є, поняв. І я, типу, набрав, типу, ну, типу, написав, типу, типічного Києва. Кажу, привіт, давай дружить, блядь, ля-ля-ля, і все. Типу, я з ним дружу, зараз він мільйонер, уїхав в Лондон.